Старенький, підсліпуватий, іноді навіть горбатий, але рідний, до болю рідний. Все бачив він на своєму віку, все вистраждав і встояв, він нездоланний, як та земля, на якій він стоїть. Він може 10 раз погоріти дотла, але досить якогось маленького паростка, як у нім знову теплиться життя. І знову підбілюють, підфарбовують, причепурюють його, обсівають мальвами, обгороджують березовим тином. І знову чистими вікнами він дивиться на сільську вулицю, в кінці якої ставлять і ставлять нові будинки. Коли ж він дуже старенький і починає хилитися, а нового поставити немає за що, то його нишком підпирають дубовими стовпами, і він знову стоїть наперекір негодам. Але коли навіть руйнують його, то дещо беруть з нього для нового дому. Так батько щось передає синові, а син своєму синові. Одні вмирають, інші народжуються, і на тому віками стоїть отчий дім, як пам'ятник тим, хто поселився в нім вперше. Від вас залежить, що ви залишите своїм дітям. Шануйте те, що батько залишив для вас, трудіться на більше, і якщо не виходить вам жити в отчому домі, може тісно, незручно там, а може великі діла вершите вдалині від нього, то хоч поїдьте, погляньте, провірте те подвір'я, в якому пройшли ваші перші весни. Напийтеся води з криниці, яку вимостили жилаві натомлені руки батька. Віддайте хвилину пам'яті перед цими святими оберегами дитинства вашого. Це вам згодиться для серця, для душі, для вашої щоденної праці, бо крім шаноби до людей, які народили вас, ви більше нічого не винесете з отчого дому.